Про мої подаруночки вам, мої найкращі підписники, ті, хто постійно підтримував мене впродовж року своїми коментарями, своїми вподобаєчками. Для вас, мої найкращі, які будуть подаруночки. Вітаю вас всіх, дуже вдячна за підтримку мого каналу. За це я вам надаю безкоштовні ритуали, обряди, навіть там і такі заговори, які ви не побачите, не прочитаєте в соцмережах. Що буде? Я вже відмітила декілька людей на Фейсбуці, на Ютубі і на Інстаграмі. Заходьте, якщо ви проживаєте в Україні, подаруночки прийдуть до вас швидко. Якщо ви за, за кордоном, то, звичайно, вашим перевізником. Ну, в останні два рази була, був переказ е, програмних свічок на Словакію і на Польщу, ніби на Польщу, да, чи Польщу, чи Чехію, вже трошечки заплуталася. Е, вони пересилаю я до ваших рідних чи знайомих. Навіть було, що я пересилала перевізнику на Чернівці, і далі вже це, це, що потрібно вам, буде йти особисто до вас. Це для тих, хто за кордоном. Пересилаю в будь-яку точку світу, тому що зараз до мене звертаються багато людей з Канади, з Америки. Ну, відповідно, якщо вам потрібна допомога, у, саме в моїх подаруночках, ви її отримаєте. Що буде в подаруночках? Будуть програмні свічечки. Програмні свічечки будуть на відкриття фінансового каналу, на очищення вашої енергетики, вашого житла, на кохання, не на стабілізацію стосунків, а на кохання, щоб кохання прийшло в ваше життя. І також будуть дорогоцінні камені, натуральні дорогоцінні камені будуть камінь гранат, який буде притягувати в ваше життя е, кохання, камінь турмалін, чорний шел, шерл, е, який буде вас захищати, сильний дуже оберіг, і обсидіан, камінь, який теж сильний захист і дуже буде посилювати вашу інтуїцію. Е, всі камені натуральні. Е, ще буде такий подаруночок, у мене є в залишку ложка-загрібушка, це я буду просто рандомно комусь її покладу із ритуалом, як потрібно її активувати. Якщо потрібно, да, і сюрприз. До оцих всіх подаруночків ще буде вам маленький сюрприз. Неочікувано, щоб ви іще були посміхнулися, були задоволені від нашого спілкування. Бережіть себе, підписуйтесь, ваша Олена.